БК «Khimik», окрилений успіхом в Єврочеленджі, оформив п'яту поспіль домашню перемогу у чемпіонаті Суперліги. На власному паркеті підопічні Звєздана Мітровича склали на відмінно складний іспит у поєдинку з Говерлою. У першій чверті серед візитерів виокремлювався легкий форвард Кевін Тікс, котрий вдруге за сезон зустрівся із хіміками, виступаючи за різні команди. Не так давно американець у складі французького Діжона провів один матч проти причорноморців. Цього ж разу вже у формі івано-франківців американець допоміг своїй команді до восьмої хвилини гри триматися поблизу господарів. Аж поки боснійський новачок южненців Мірослав Тодич двома триочковими не змусив візитерів тимчасово відступити. Щоправда, до тями підопічні Євгена Мурзіна прийшли доволі швидко. У наступній чверті Юджин Лоуренс, який відновився після травми, і його основний дублер Павло Буренко позбавили хіміків переваги. Переходимо до другої половини, в якій Тревіс Пітерсон із Кінделом Дайксом напрацювали для Говерли плюс 9. Щоправда, Віталій Коваленко не дозволив гостям ще більше розігнатися. Білозелені зімкнули власні лави і, застосувавши активний пресинг, виграли заключну чверть із перевагою на 10 балів. Івано-франківці вдалися до тактики фолів, на яку Віллі Дін з лінії холоднокровно відповів двома влучаннями, тоді як Дайкс втратив нагоду перевести гру до овертайму. Підсумок 78-75 на користь «Хіміка», який залишив за собою п'яту сходинку турнірної таблиці, а Говерлі лишив шосту. Серед п'ятьох южненців, яким підкорилася десятиочкова межа, найкориснішим став Суат Шехович, тоді як у стані говерлян таких було лише троє. Найпомітніше серед переможців зіграв Тревіс Пітерсон.